І всім привіт! Ви на каналі Богдан Новий Рік. <clears throat> І це новий серіал а, Зомбі Апокаліпсис. Перша частина. Начало. Бос, бос, ми тут новенького привели. Хай іде воює проти зомбі, бо вони поки не еволюціонувалися, поки не стали одежу носити. Ну, зовсім прочно. Так, а ну-ка покажіть нашого бойця. Добрий день. Добрий день, як вас звати? Мене звати Богдан. А де ти таку пушку отбабахав? Та під бочками валялася, думаю, підберу-ка. То, а то не буде валятися ж під бочками. Угу. Так, ти чомусь без воєнної форми? Та зачем мені та форма? У мене і так ось. О. Ой, який в мене. А. Я забув, який в мене скін. А, ну да. Сорі. Так що ж ти, наче на, на канікули пішов у дітей? Знімай кепку, очки. Ш- Штани надівай. Джинси надівай. Не. Знімай. Надівай лучше ось такі штани. А в такій кофті можеш, в принципі, йти. Бронежилет ось накинеш і все. На тобі каску. Чи ти без каски хочеш, як я? Без каски. Ладно, на тобі маску. Все, Богдан, йди воювати. Кстати, мене звать. Як... А ми ж не познайомились, я то з воєнним познайомився, як його звати. А як вас звати? М, Мене звати Братен. Ти мене помниш, і я тебе помню. В смислі?
А, точно, от дурна голова. Да. Ти ж мене знаєш, я ж був у серії мутантів одним титаном. В смысле титаном? Ну, коротше, я уйшов із нього, я не появлялась, це Попо. А, а як тебе звати? Не Попо, а тебе як звати? Ну я просто не пам'ятаю, ти ж завжди не виходив із свого титана. Мене звати. Не хочу ск... Ну, блін, воєнний, можеш піти за двері? Окей, без проблем. Короче, мене звать Тутор. Тутор? Да. Таке ім'я странне, ти так думаєш. Ну да, ну, а чого таке странне ім'я Тутор? Може, туторіал? Спайк Сонг туторіал? Щас ти будеш в мене туторіал замість мене. Ладно, даю приказ приїхати, доїхати машиною до одного міста, якого ми там вже проти зомбі билися колись. То можна тук-тук заходить? Можна. Фух. Ми дійдемо до їхньої бази. Прийом, прийом. Що? Там зомбі еволюціонувалися, вони тепер вміють балакати. Блін, ёшкин кот, не треба було тебе задержувати, вояка. А, ми до них наближаємося. Е, Ей, бос. Тутор, розвернися, там зомбі, де? Ё-моё, давай я їх застрелю. Окей. А ну йдіть сюди, гади. На, блін, промазюкав. На, а! А ну йди сюди, хлоп, хльо, хлюпік. Кого ти ще хлюпіком назвав? А! Ай, моя шия! Куда ти лізеш, гадіна? А!
Стой, не йди. А! Та заткни. Ай, він мене укусив. На. На, зомбі. А! Вибач, ну тебе прийдеться вбити, ти стаєш уже зомбі. На. Ра! А ну йди сюди. Головне, що вони не навчились пушки брати. Та блін, що я промазюкую? Здохни. Куда ж ти лізеш? З- з- Подавися цим пістолетом. Убивать! Да треба гранату, ки- бомбу липучку. Воєнний, одійди, бо тебе. з- Ну, Богдан, одійди, тебе зацепить. Хорошо, хорошо. Все. Стій тут. Если зацепить, в мене є аптечка. Ва, да що я вцепився? Ва, бе. А! В смысле реклама, я ж наче виключав. Дивно. Дивно і дивно. Дивно і дивно. Давай тімиться, чубзик. Блін, він так бігає, що аж пилюку іздає. Е, ой, сорі, пацани. Якщо ви мене любите, то сорі. Сорі, сорі. То, блін, як мене могло зацепить? Подъём. Улух Бобловець, подъём. Ми тут зомбі взірвали. Ну тут один зомбі вижив. Е, ну йдіть сюди. Куда ж ти летиш? Ай, кусок. На, по гориляці. Мене фіг заразиш. Мене встромлений в спину укол вилічення. Я поки не заражений, можу в себе вколить. Хе-хе-хе. Мене фіг обдуриш.
Ти диви, який живучий. Ану, йди сюди. Йди сюди. Куда ж ти летиш? Ай, трошки спиною, ай, проїхався. Ай, тут то нічого дивного. Ай, ще й рука одлетіла. Піпець. Прийом. Прийом. Прийом, тутор. Даєте нам, ай, приказ. Та, да, я і так тут, я і так тут сам справляюсь. О, його пістолет у воєнного. Те, що він о, зомбі в горляку запихнув. <laughs> Щось страшно, я за нього переживаю, він там хоч живий. О, кістка прилетіла. Ай. А, бачу. Іде. Іде, чи, тільки чому він поранений? Він же чому він поранений? Чому? Якщо він е, пішов зомбі вбивати, ну його заразили і. Я тебе уб'ю, уб'ю. Тобі капець. Йоп. Майо, уйди. Як тобі цю ротяку закрить, щоб ти не кусалась? На, я тебе кусать не буду, я тебе пожалію, буду тебе бить. На, на. Ай, укусило гамно. Ай, на. Ай, моя рука. Ай, це моя рука. Ай. На, ай, моя рука. На, зомбі. Здохни. За попку. Ай, ей. Ні, там воякога, вояка побили. Зомбі. Надо його забирати, я і так сам живий якось. Прийом, прийом. Прийом. Що таке, тутор? Слухай мене внимательно. Е, бан... Екстратор. Слухай мене внимательно, екстратор. Слухаю. Ти создавай там нових роботів, ну, мелонів типа. І, і дивись, щоб вони тебе вби... не вбили. Ладно. Да, приказ я приказ. Понял? Выполняйте. Богдан. Ну йди сюди!
Вообще-то должен бути це укол для мене. Ладно, ти ж наш новий вояка, держи. Ха-ха, промахнувся. А! Лежать. А ну йди сюди, укол. Перекидування і вштрикання в попку. <gasps> А, що произошло? Ай, де моя рука? Пішли на базу. Тут небезпечно. І так воно зомбі розірвали штамбу, там, де ми знаходилися. Ну, не розірвали, а унічтожили. Я пішов. Ай, моя нога. А, я йду як каракатиця ота. Ти куди пішов? Та боже, ти ходить не можеш, тобі ногу пштрикнув. Та ти не танцюй, а йди. Стоїш тут танцюєш. Пішли. Побігли. А! Ладно.